Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам, що я замовила з діючого каталогу Oriflame, поза каталогом Oriflame та покажу деякі порожні пляшечки. Найперше і найголовніше, що я собі придбала, це ось такі книги. В мене є карточка клубу сімейного дозвілля, і там можна дешевше придбати книги. Я взяла ось таку Гел Елрод «Чудовий ранок. Як не проспати життя, вставати зранку, бути продуктивним». Ще не читала, подивлюся. І ось таку праці по-данськи. Я вам вже показувала про Хюге Міка Вікінга книгу, а це ось нова вийшла, ще в нього вийшла книга Люке, але, на жаль, я не можу знайти український переклад. В українському немає. Ось чудова дуже книга, це такі закладинки з різними фотографіями, ілюстраціями про те, як данці продуктивно працюють, насолоджуючись трудом. О, соняшники. До речі, в цій книзі Мік Вікінг розповідав також, що вони пожертвували на початку 2022 року всю місячну премію їхнього відділу в фонд Червоного Хреста в Україні. Ну, сподіваюся, ці гроші <laughs> дійшли за призначенням. Так, тепер по замовленнях. Так, поставимо ці книжечки, книги. І замовлення покажу вам. Прийшло, я чекала, коли мені прийдуть окуляри, напевно, з них і розпочнемо. Ось вони з резерву прийшли, це не для мене, але мені дозволили їх відкрити і показати. Та клієнтка, яка замовила. Не знаю, чи вам код чимось допоможе, 47960, звичайно, це все Китай. Як завжди, приходить ось у такій коробочці. Відкриваємо. Так. Ось у такому мішечку Oriflame мішечок. Розгортаємо на зав'язочках, як завжди. Так, закритий. Тут ще якась інструкція, напевно, по використанню. Ось такі окуляри. Ступінь захисту 400, це майже 100% захист від сонця. А на окулярах на дужечці такий захист, я його зніму. Ось. По розмірах, що вам можу сказати? Так, як відкриваються, туго відкриваються, вони не згинаються, не є якимись ну, м'якими пластичними. Дужечки суцільні, як ви бачите.
Скрізь підписані знаки ці всякі для окулярів. І хочу вам зараз ще таку річ зробити в темні, як бачите, чорненькі вони такі, порівняти з тими окулярами, які в мене є, щоб ви розуміли, наскільки, ну, ці окуляри вам можуть підійти чи ні. Це мої окуляри, які були теж з ОРІФЛЕЙМа, які були раніше. І ось вони коричневі, теж якась була колекційна серія. Ви бачили відео, який в мене розмір обличчя. Тобто в мене не якесь велике обличчя. До речі, ці йшли окуляри з ось такою <laughs> не ганчірочкою, а шматком тканини, щоб витирати окуляри. В цих немає такого. І по розмірах зверніть увагу, що по розмірах це фактично одинакові розміри. Навіть я мушу сказати, що мої окуляри, вони більші, ну, ширші. Ці другі чорні окуляри, в них більше скло зверху, мені так видається. Донизу коричневі завужені, хоч і чорні теж просто так охайніші, більш такі овальніші, ці якісь більш фігурніші. Але різницю ви бачите. Тобто ці окуляри чорні, вони йдуть як унісекс, напевно, і не на велике обличчя так само. Ці на мене трішки завеликі, трішки-трішки, ну тобто за широкі за рахунок ось цієї оправи. Тут, бачите, ручка у мене фігурна, ось така. Тут не фігурна, тут пряма. Я вважаю, що ці окуляри будуть підходити для якихось підлітків або для тих, в кого не надто велике обличчя. Ось це моя така особиста думка. Хто вже купував, залиште, будь ласка, свої відгуки, як ви вважаєте, чи ви погоджуєтеся зі мною. Ось вам залишу для порівняння. Далі замовила за програмою з сердечками ось таку туш, нарешті вона вже прийшла. Рефіл. Всі знають цей рефіл 300 мл. 300 мл, який переливається. Антиперспірант у мене замовили. Нормальні антиперспіранти, вони мені всі подобаються, Activelle. Також кальцій Velocity, це ми собі додому замовили, бо ми зараз пропиваємо. Я вам розповідала, що в таку пору ми ще пропиваємо кальцій, влітку вже ні, бо влітку дуже активне сонце. Не було зеленого шампуня чоловічого на складі, довелося брати ось такий чорний. Мої хлопці спробують і залишать свої відгуки. Взяли ми таких аж три Геля, шампуня, три в одному. Hair, Body and Face Wash. Тобто вмивати і волосся, і обличчя, і все тіло. Подивимося, що хороше, пише, що з активованим вугіллям, буде видно. Також замовила ось такий нарешті вже пензлик для губної помади. Нарешті він з'явився, прийшов, його щось ніколи на складі не було. Я розрізала і протестувала його вже на вустах. Код 42488. Зараз вам спробую ближче показати. Ось так, сфокусую, якщо вийде. Ось. Пензлик малесенький. Він з штучного, з чогось штучного, <laughs> ворсу якогось, але штучного, не натуральний. Сам пензлик чи пластиковий, чи, напевно, пластиковий, виготовлений теж у Китаї. У нас були раніше пензлики для губної помади Giordani Gold. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, вони висовувались так, з другого боку вставлялися, щоб довша паличка була. Мені ті пензлики набагато більше подобались, вони були з натурального ворсу. Цей мені не сподобався, тому що він дуже, ну, ним якось незручно наносити помаду. Кажу чесно, як є. Він занадто м'який, занадто якийсь широкий, той був більш такий тонший, гостріший і твердіший. Не можна було нормально і по контуру нанести помаду. І так, це мені менш сподобався, користуватися, звичайно, буду, але таке. <laughs> Я очікувала, якщо чесно, від цього пензлика, якого ніколи немає, який в дефіциті, очікувала, що це якийсь вау-продукт, тому його так розбирають. Насправді, якась очікування і реальність виявилися <laughs> зовсім іншими. Так, ще замовила нарешті на третій крок ось такі парфуми Giordani Gold Essenza. Я давно вже мріяла їх придбати, мені дуже подобається цей аромат, я постійно купувала міні-версії. І так як цей парфум завжди дорогий, <laughs> буває в знижках, але дорогий, то я вирішила, ну, на останній, уже у нас не буде більше програми по кроках, і я собі на третій крок цей забрала. Це коли ти за 1000 гривень обираєш подарунок. Якраз в каталозі цей парфум був 999 гривень, і я його придбала і протестувала. Моя мрія, яка здійснилася, важкий флакон.
Такий дуже багатий вигляд має цей флакон. З другого боку написано, що він виготовлений у Польщі. Раніше багато парфумів саме в Франції виготовляли, можливо, щось колись повернеться назад. Теж важкий ковпачок. Пишуть, що тут якісь 24 карата золото чи що. Дивіться, як гарно вибитий всередині логотип Giordani Gold. Ось така кришечка дзеркальна. Шикарний, шикарний парфум, і мені дуже подобається. Тепер те, що я замовила уже не з каталогу Oriflame. Перше, це ось такий крем Yves Rocher, крем з ромашкою. Це він іде універсальний для обличчя і для тіла, бо, як показав минулорічний досвід, літній досвід, у мене якась дуже чутлива шкіра обличчя влітку стала від цих перепадів температури, то 20, то 40 градусів. Якесь почервоніння з'являється, неприємне, якась алергія на гіалуронову кислоту, на це все, на таку температуру. Ну, це щось моє індивідуальне, напевно, хоча хто його знає. Якщо в когось теж таке було, то кажіть. Я розповідала в минулорічному відео літньому про спрей з гіалуроновою кислотою від Novage, і він мені не підійшов і зробив страшнючу алергію на обличчі. То вирішила взяти про запас ось такий крем від Yves Rocher. Я колись його пробувала, він мені попався в адвент-календарі і хочу ще раз спробувати. На жаль, у нас немає в каталозі Oriflame чогось такого заспокійливого, що знімає подразнення з обличчя, і доводиться брати в інших компаніях. Ну, тут нічого поганого немає. Так, далі придбала нам усім ось такі вітаміни Ундевіт. Драже величезні. Я колись в дитинстві такі пила, мені мама купувала, вони великі, смачні. Подивилася, що тут вітаміни групи Б, і мені потрібні були просто вітаміни групи Б. А я дивилася, що в наступному каталозі буде уже цей жіночий мультивітамінний комплекс в знижці, то хочу взяти особисто для себе повністю весь цей комплекс. Не знаю, що ці всі вітаміни роблять з нашим організмом, допомагають чи ні. Я не здаю вітаміни ні до того, як п'ю їх, ні після. Просто час від часу ми їх пропиваємо. Алергії немає, поганого самопочуття немає, так само немає якоїсь суперсили. Сподіваюся, щось воно дає, якось перекриває відсутність тих весняних вітамінів, які хотілося б, щоб вже були. Далі придбала ось таку пінку від Mayur фірми.
Натуральна пінка. Склад мені дуже сподобався, вона підходить для чутливої шкіри обличчя. У мене перед цим був гель для вмивання від Oriflame Pure Skin. Зараз я його в порожніх баночках покажу. І він мені пече шкіру обличчя. Тобто це щось моє індивідуальне, до цього він мені підходив. Пінка хороша, я вже нею користувалася, дозатор хороший, потрібно струсити, і тоді піна виходить. До речі, мені дуже сподобалась ця піна, бо взагалі українські оці всякі засоби для обличчя, вони, на мою думку, погані. Погані. Тут, якщо ти не заплатиш під 1000 гривень за якийсь засіб, то він буде поганий і ні про що. На жаль, така величезна країна, стільки потужностей, а не можуть нормальну косметику для жінок робити, взагалі для людей. А ось ця дуже сподобалась. Від цієї ж фірми я знову придбала, ну не цієї, а маю на увазі що з такими індійськими, це в індійському магазині Аюрведер. Ось таку фірми Тріюга, це теж українська, але складники вони теж іноземні возять. І зверніть увагу, шампунь 165 гривень. Шампунь безсульфатний, 400 аж мілілітрів. Для чутливої шкіри голови, ніяких сульфатів в складі нема. Нічого поганого немає в складі. Я його беру, ним користуюсь уже дуже давно. І вся наша сім'я ним користується давно. Мені дуже подобається. Це беру на заміну сульфатним шампунем. Тобто я вам розповідала, раз таким мию голову, раз наступного разу сульфатним. І тепер порожні пляшечки. Просто буду вам показувати, які є, вже виставляти їх не буду. Або немає куди. <laughs> Закінчилась у мене ось така маска Novage. Це мені її віддала кума, бо їй щось не сподобалась ця маска. Я її довикористовувала. Так, в неї склад натуральніший, ніж в тій попередній, але і ефект у неї інший. Немає такого сильного ефекту, як в тієї маски. Але особисто у мене на обличчі вона не скочується. Це якась ювілейна була колекція, чи до Нового року, чи до чого. На обличчі не скочується, отже, шкіра потребувала такої маски. Я її наносила на ніч замість нічного крему і не раз в тиждень, а декілька разів на тиждень. Вона не розгладжує якось там супер зморшки чи ще щось. Просто шкіра не суха від неї, більш така підживлена, зволожена. Все, щоб від неї був якийсь вау-супер ефект, такого немає. Напевно, <laughs> якщо ви хочете вау-супер ефект, то треба колоти собі уколи краси. Також закінчився кальцій, це один закінчився, цей другий ми пропиваємо і все. Це така норма на один раз, так як ми на сезон випиваємо.
Про безсульфатні шампуні, ось цей Сетін, український шампунь-кондиціонер закінчився, без сульфатів, жахливий, жахливий шампунь, який ні про що, ти відкриваєш, він просто вилився в жменю, він не піниться, він нічого не робить з волоссям. Я не раджу його купувати ні дітям, ні вам. Просто ні про що. Дуже розчарована, сподівалася, що українці можуть робити щось нормальне. Ну, як бачите, нормальне, якщо хочете безсульфатне, ось. Ось. А те все решта, скільки я вже тих безсульфатних шампунів спробувала, одне розчарування, на жаль. Так, закінчилась Pure Skin умивалка. Я так її ще розрізаю, тоді достаю те, що мені потрібно. Я вам казала, тут кислоти йдуть фруктові, саліцилова кислота. І, напевно, коли стає тепліше, у мене якась така реакція на, ну, сонце плюс ці кислоти на обличчі, от такі вони роблять. І креми так само мені не підходять на теплішу пору року з цим всім. Тобто я змушена брати такі от звичайні кремчики, і добре, що вони не коштують всі гроші, як оці аптечні, ну, всякі <laughs> креми для чутливої шкіри, типу La Roche-Posay. Так, ось такий шампунь закінчився, його ж я і на складі чекала, ну, немає, то немає, що вже зробимо. Мультивітаміни такі закінчилися. Хороші мультивітаміни, вони йшли в три шари, тобто кожен шар вітамінів в свою годину починав діяти, але мені від нього почав боліти шлунок від цих вітамінів. Напевно, там якась концентрація чогось занадто велика. До речі, щодо добавок, то ще придбала ось таку омегу, переплатила трішки, є в інших аптеках воно дешевше, якщо з iHerb замовляти, то ще буде дешевше. Але мені потрібна була вже омега для дітей. Вже вони не їдять риби, я вам про це розповідала. Капсули великі, великі і тверді. Але ці якісь трішки менші, ніж в тієї, що Каліфорнія. Ну, таке, мушу їм таке купувати, бо особисто ми з чоловіком можемо просто рибку з'їсти і нам нормально. Оріфлеймівська омега, вона мені подобається, капсули маленькі, все класно, рідка була взагалі чудова, але ціна. Проблема в ціні, дуже дорого. Не розумію, чому так дорого. 5 ступенів очистки – це все чудово, але ж і тут очистка хороша, так само хороша якість. Тому мені видається, що трішки невиправдана ціна саме на омегу. Вітаміни питань немає, коктейль, wellness pack питань немає. Омега, на мою думку, за висока ціна. Так, закінчився ось такий бальзамчик для губ спа.
Аж до кінця він вже не викручується нічого. Не буду вибирати до кінця його вже, тому що він вже такими шматочками йде. Хороший бальзам для губ, який надає відтінка гарного губам. Зараз вам скажу, ага, виготовлений в Німеччині. І якщо швидко знайду код, то скажу ні, вже то ні. Знайшла Pink 38883. Мені сподобався цей спа-бальзам. Склад у нього не зовсім натуральний. Якщо хочете щось натуральніше, то зараз таке масло для губ з'явилось, яке там натискаєш і воно висовується. Його не було, до речі, на складі на початку каталогу, а зараз з'явилось. То от його можна брати. Я ще не пробувала, хочу придбати, бо цей вже закінчився бальзамчик. Далі мені сестричка подарувала від Віші ось такий крем для шкіри навколо очей. Чудовий крем, мені дуже сподобався, дуже просто надзвичайний крем, виготовлений у Франції. Такий поживний, колір у нього був персиково-рожевий, такий, як і баночка. Я побачила ефект. Ви знаєте, от це якраз той випадок, коли ти і заплатиш більше, але й побачиш ефект. Бо часто буває, що дорогі продукти, ефекту від них, на жаль, нуль. І останнє на сьогодні, те, що в мене закінчилось, це ось такий чудовий, прекрасний крем від Віші. Теж сестричка мені подарувала, Мінерал 89. У мене колись вона мені дарувала сироватку, теж мені дуже сподобалось. Хороший крем, він зволожує шкіру, реально зволожує. Такий біленький він і легенький, взагалі легенький. Якщо ви хочете справді придбати щось таке, знаєте, з натуральним складом, ну як натуральним, з нормальним складом, що не забиває пори і зволожує шкіру, ще якісь там маленькі зморшки розгладжує, ось цей чудовий крем мені подобається. Поки що кращого, ніж ця серія Мінерал 89, ну, за такі гроші я не пробувала. Ну, звичайно, відповідно, <laughs> ціна в нього, самі бачите, яка. Ага, і ще останнє, останнє, останнє на сьогодні. Це теж мені сестричка подарувала Kiehl's, такий тестер. Це було таке, якби, як молочко для тіла, ой, не для тіла, а для обличчя. Струшуєш його, наносиш на ватний диск і протираєш обличчя. Він справді знімав почервоніння, підходить для чутливої шкіри, якісь подразнення, висипання, все це він прибирав. Молочко так. Peel toner, Milk Peel Toner. Отак воно і є. Дякую, що ви подивилися огляд. Дякую, що приділили час. Бажаю вам гарної погоди, мирного життя і нехай у вас все буде добре. До зустрічі!